Я до вас сьогодні з нашими базовими корсетними топами у чорному кольорі, які ідеально підійдуть на кожен день і на будь-які сезони. Тому починаємо. Перший – це наш найпопулярніший корсетний топ. Просто класичний, чорний, але основа топу вона йде така напівпрозора. Наступний варіант топу – це ось такий теж базовий чорний. На чашечках тут ніби трішечки така як збірка тканини йде, але він вже й не просвічує, він йде непрозорий. Тут така цупка, плотненька тканинка, вона не світиться. До речі, на усіх топах на спинці є 4 лінії гачечків, завдяки яким цей топ можна ідеально відрегулювати під себе. Також на всіх топах у нас знімаються та регулюються бретелі. Наступний варіант – це ось такий оксамитовий. Теж підійде на кожен день, але вже трішечки такий більш вишуканий варіант за рахунок своєї оксамитової текстури. Чашки у всіх йдуть з цупкого паралончику, тому будуть добре тримати та підіймати груди. Бюст під них не потрібно одягати. І останній варіант із базових – це ось такий. Теж базовий, але з такою вже родзинкою, бо він йде такий сяючий. Тут у нас в самому складі топу є така ниточка, яка називається люрекс. Завдяки ньому топ ось так класно блищить як при штучному світлі, так і при денному сонячному. Ви теж будете в ньому сяяти. На усіх топах є ось такі силіконові смужки і зверху, і знизу, завдяки яким топ буде класно фіксуватись на вашому тілі та не буде ковзати. А щоб переглянути увесь асортимент наших топів-корсетів, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.